Цукор саме.
Хлопці, може сідайте тут ближче, щоб вам було видно екран, бо у нас монітора сьогодні немає великого.
Доця, іди сюди. Софійка, тут Сідай.
Ні, я це перед тим, як я розумію, бо ви візьміть мед, той, який зробили бджоли з
На лавочку. Так, давайте починаємо заняття, а потім ще дискусію продовжимо.
Хлопці, сідайте ближче. Сідайте тут, мені буде легше з вами спілкуватися.
Ви зразу в президію повертатися.
Ага. Сідайте. А ну дивіться, як вам видно, нахилити екран так, добре?
Добре. Добре.
Добре, так? Да? Я радий вас усіх бачити сьогодні. Нас сьогодні небагато, бо вчора було свято Святого Миколая, всі розслабилися, мало хто сьогодні прийшов, але тим не менше. Є нас 5 чоловік, супер, проводимо заняття. Тема у нас сьогодні досить цікава, це контроль пасіки взимку. Ми сьогодні поговоримо про те, що варто робити на пасіці взимку, чого не варто робити на пасіці взимку, і як, якщо варто, то як це все зробити. Значить, пасіка може зимувати в різних таких варіантах. Тобто під відкритим небом, тобто вулики, просто небо, нічого ні від чого там не захищено, морозець, вітерець, все як має бути, дощ, волога. І ці всі такі перепади температур під відкритим небом тільки закаляють бджіл. Тобто, можливо, втрат буде більше при зимівлі під відкритим небом, але якість бджіл буде краще, тому що ці всі такі суворі умови більше закаляють бджіл і на генетичному рівні, і там потім вони передаються все з покоління в покоління. І оті втрати, їх, наприклад, втрати там 10%, 15%, 20% на пасіці, вони повинні вас тішити, не повинні вас засмучувати. Чому повинні тішити? Тому що загинули саме ті бджоли, якщо ви все зробили правильно на пасіці, то гинуть ті бджоли, які насправді генетично слабкі, і їх не варто потім запускати в наступний сезон і дозволяти, щоб вони перемішувалися, ті трутні виховувалися і переносилися генетично свою інформацію іншим маткам і так далі. Другим варіантом може бути зимівля у якихось приміщеннях. Це може бути підвальне приміщення, це може бути сарай, це може бути зимівник там, чи хтось російський амшанник.
Стебник українською.
Стебник. О, я ніяк не міг згадати, я собі запишу. Ніяк не міг згадати це слово, коли готувався.
Стебник. Я ще не чув такого слова. Стебник.
Ну і запитаємося себе, чи це була добра ідея, чи погана ідея. Чи мед, чи цукор ми залишили в зимівлі. Але крім цього великого позитиву є і маленький негатив. Один з негативів – це свіже повітря. У стебнику, як правило, проблема з з допливом свіжого повітря. І потім наступна проблема – це вентиляція. Ось. І третя проблема, як не дивно, це занадто тепло може бути в стебнику. Якщо у стебнику тепленько, ми так сильно переживали за бджіл, що ми там навіть якийсь там обігрів включили у сильні морози, і там плюс 5, ну, бджолам може бути занадто тепло, вони можуть відчувати спрагу, і це є досить такий сильний мінус. Ось. Коли піднімається температура у стебнику, бджоли що роблять, коли піднімається температура? Вони активізуються, починають більше кормів споживати, і відповідно при більшому споживанні кормів іде більше виділення вологи. І досить часто ми можемо спостерігати, як контролюємо, да, перебіг зимівлі, відкриваємо, ну, у стебнику можна вже без дашків зимувати, тільки подушка. Дивишся, а подушка мокра. Це говорить про те, що надмірна вологість, тобто волога не має куди діватися, немає вентиляції, немає циркуляції і так далі. Йдемо далі. Клімат. В нашій Чернівецькій області клімат досить таки м'який. Це досить теплі температури. І відповідно в нашій області досить вологий клімат. Вологий клімат, то, що тепла зима у нас, особливо останніми роками, навіть сьогодні подивитися на вулицю, кінець грудня у нас плюс 5,
20 грудня, да, плюс 6 почти зараз.
да, плюс 6 навіть.
5,5.
З одного боку нас це тішить, що у нас зими стали тепліші, що бджоли ну, більше мають можливості зробити обльот там посеред зими і так далі. Але тут є і підводні такі камені. Наша область характеризується високою вологістю, особливо Чернівці, от околиці Чернівці, тому що місто лежить біля річки Прут. Якщо ви помічали, якщо стояти десь майвище, там на Цецино, хто гуляв по Цецино, добре видно і чітко, як усе русло річки, ця вся низовина, це все у тумані постійно. Ось, і ті пасіки, які є в цьому регіоні, вони, звичайно, що зимівля у них буде гірше, тому що висока вологість спричиняє вищу вологість у самому гнізді, у вулику, це вся вода не має куди виходити, тому що на минулому занятті ми показували графіки. У вулику, наприклад, вологість там 76%, а на вулиці 96%. То куди ж та волога має дітися, якщо на вулиці сауна, а тут це насправді все ж таки ще більш-менш нормальні умови. Тому треба намагатися так вибирати місце для пасіки, якщо ваше місце проживання дозволяє, щоб бджоли зимували у затишному, сухому такому місці, подалі від води і так далі. Дивимося далі.
Підвищена вологість, як я вже казав, біля води найвисока. Тобто треба уникати зимівлі, розташування точків біля озер, біля річок, біля якихось потічків і так далі. Тому що там, як правило, оця вся мряка, яка висить над цією водою, вона осідає на вулик, і от на фотографії чітко видно. Тобто ззовні все обледеніло. Тобто була мряка, потім вдарив морозець, це все осіло, обмерзло. І, звичайно, що це знижує температуру, охолоджує гнізда, тому що лід намерз на вулику, і він тримає оцю низьку температуру. На вулиці вже там сонечко виглянуло, а от тут воно ще морозиться, ще охолоджує гніздо. Ну от, на малюнку чітко показано, біля води ми маємо мінус 5, а от десь там на 50 метрів вище над рівнем моря, десь там під лісочком, там вже зовсім інша картина, там більш затишно і навіть температура там вже вища, тобто мінус 2. Ці перші приморозки, які в нас були, дуже чітко показали мені різницю в температурі. Я, хто не знає, я живу в Чернівцях і працюю на ентузіасті, а живу на Комарово. Між Комарово і ентузіастами є ставочок на Комарово.
Угу.
І я собі на роботу я ходжу пішки, ходжу через цей парк Жовтневий, і якраз я йду через там ззаді озера, де кінець там є така собі стежечка, така екологічна стежка гарна, зробили там за сприянням наших депутатів.
Угу.
Облаштували цей парк, зробили гарні стежки, велодоріжки і так далі. Ну і я ходжу собі кожен день тою такою екологічною стежкою. Що я помітив? Там дуже різкий схил, особливо якщо йти вже з ентузіастів, спускаєшся, йдеш тепленько, все супер, аж жарковато. Починаю спускатися до озера і так відчуваю різке таке похолодання. Чим нижче, тим холодніше. І вже коли спустився до озера, вже так аж пальці аж примерзають. І вже я там на тій ділянці біля озера, я так намагаюся швидше, бо холодно, ну, одіти легше, а вже біля цього холодніше. Ось.
Володимир Тарасович, це свідчить про те, коли ви йдете на роботу.
Да. Ну, коли я ходжу на роботу, це і друге питання, але до чого я веду?
Ви обідом, певно, що ходите на роботу.
І наскільки чітко я от цього року я впевнився, наскільки контраст температур і вологи. Тако спускаєшся до цього озера, і оця така мгла стоїть тако десь на рівні там 2-3 метрів над водою. І все, заходиш у таку мряку, нічого не видно, холодно, неприємно і некомфортно. Ось.
Значить, крім того, що ви це відчуваєте на собі, це можна проконтролювати технологічно, тобто зробити для себе статистику. Зараз завдяки новим технологіям у нас є такі класні термометри, які мають там 3 в одному, 4 в одному. Є термометр, ну він цифровий вже. В ньому є гігрометр, в ньому є годинник, в ньому є ще там всякі там ці, що виміряють вологість, там температуру.
Вологомір?
Універсальні. Якщо колись при Союзі було окремо гігрометр такий зі стрілочкою, окремо термометр, ми це все клали докупи і бачили ситуацію. Тепер набагато простіше. Є такий прилад, який коштує там 150 гривень. В будь-якій серйозній аптеці його можна знайти. Ось, і можна собі виміряти. Де вони точно є? Вони є у медтехніка на Комарова, якщо хто знає, напроти онколікарні.
Угу.
Там є 100%, щоб ви не ходили, не шукали по різним аптекам. І є ще на Боженка теж, якщо вам потрібно.
Коротше, медтехніка там нам мало би бути. У мене на руслі є одна медтехніка.
Да, да. І для порівняння беремо два гігрометри, один кладемо біля води, другий кладемо десь там в затишному місці. І чітко буде видно, яка різниця і по вологості, і по температурі. От, оце чітко буде вам. І ви зразу у своїй місцевості зорієнтуєтеся, де у вас класне місце для зимівлі. Ось. Йдемо далі. Ще такий мінус при зимівлі – це вітер. Вітер часом робить дуже велику шкоду, завдає пасіки. Тому пасіку треба від вітру ховати. Пасіку треба ховати або за якимось живоплотом, або за якимось лісочком. Або якщо ви на відкритій місцевості, то доцільно побудувати там, двохметрової висоти паркан, або якісь щити. Добрий день, добрий день. Ось. На малюнку показано природній захист від вітру. Тобто, якщо у нас в нашій місцевості десь там от є такий природній захист, там було б доцільно розташувати точок. Звичайно, що якщо там сусіди дозволяють, і взагалі під'їзд є, і так далі. Видно, що нижній ярус ростуть такі перед лісом корчі, якісь хащі і так далі, потім вже вищі дерева.
Чагарники десь.
Ось. І це робить такий свого роду трамплін для вітру, лінія вітру піднімається, ось, і вже якраз за цими великими деревами було би правильно розташувати свою пасіку. От, і вітер буде оминати це все діло. Там будуть завіхрення, там отут видно. Ось. Але до вуликів ці вітра вже такі сильні не будуть доставати.
Якщо можливості такої немає, якщо на відкритій місцевості, то хоча б на крайній випадок можна, доцільно було б навіть захистити льотки від вітру, тому що льоток – це двері в вулик, да? І туди, якщо дує вітер, то це буде бджіл турбувати, буде охолоджувати гніздо надмірно, ось, і це не буде плюсом. Тому вулики варто хоча б таку дошечку приперти до вулика, щоб не було прямого вітру. Ось. Або, як я робив перший сезон, коли я тільки вже обзавівся бджолами, я брав таку дошечку, от у мене льоток, наприклад, на нижній льоток. Я брав таку дошечку, я вже брав на всю ширину, і таку дошечку я прикручував до вулика і робив собі таку планочку на 6 мм. Ось, я підкладав планочку і прикручував цю дошечку прямо до льотка, і з боків була шпаринка 6 мм. Така дошечка – це супер варіант, вона захищає від вітру і захищає від синичок. Тобто синичка прилетіла, да, вона там стукнула ще, але поки та бджола вилізе, поки вона зробить ці зігзаги, і то синичка вже полетіла там, чи налякалася якогось там поштовху гілок і тікає. Ось. Ну і знову ж таки бачимо двохметровий паркан. Якщо відкрита місцевість, ну, паркан багато функцій виконує. Влітку заставляє бджіл підніматися на лінію льоту там, вище 2 метрів і не турбує ваших сусідів, і звірів, і так далі, і так далі. Ми, до речі, верталися з Києва, наша делегація вчора, і ми обговорювали це все питання. Хтось розказує, бджоли закусали корову. Мусив відшкодовувати Микола Дмитрович. Закусали бджоли каченя. От весняний обліт роблять, перше вони шукають воду. Сусідів тазик з водою, каченята милися, ну, купаються собі там. Бджоли знайшли там воду, теж п'ють звідти воду, каченята заталапили туди у ту миску, бджоли їх покусали, все. Гвалт, сусіди, відшкодовують бджоли по це.
А корову як закусали?
А?
Корову як закусали?
А корову не кусають, тому що вони думають, що це медвідь.
Як корову
Коня, от я купив тепер мотоблок. От себе на пасі мотоблоком все підгортаю, орю. У літі неможливо з конем зайти. Це треба дуже холодно, тобто ночі було, почти ночі. Або дуже досить, десь у 4 ранку. Дуже вони запах не переносять ні коня, ні корова. Тому вони кусають дуже, дуже кусають.
І та й курі теж. У мене закладене було курі там недалеко від бджоли. Ну, метрів 20 було від бджоли. Та ще що я вдома був. Я бачу, що курі закочаються. Стільки було бджолів, що я не мав коли маску натягати, я махом ті курі відкрив, схопив у себе одежу і курі виганяв. Кочилися курі, так напали бджоли.
Так?
На мої, не сусідські, а на мої. Так що вони не люблять такі запахи, вони це не люблять.
Різких запахів вони не люблять.
Я згадую, як таксу сусіда, як ужав, полізла і за мною прибігла і до літка, як і ужала така <laughs> морда стала, я димедролом колов їй.
А коровка,
У Миколи Дмитровича це було як? Він десь там вивіз пасіку, сусіди там прив'язали корови і телят, прив'язали десь там недалеко і щось там пішли десь і це, і вертаються.
так, це саме гірше.
Корова ще так нормально, телятку вже все. За телятку треба було відкупити. Василя Петровича та сама історія. Коня прив'язали коло хати, десь там сусід. Ну, я не знаю, ну, Петрович розкаже, чи добили бджоли до кінця того коня, чи не добили.
Добивають, не наступають.
От. Так само сусіди. Якщо у вас, тим паче, якщо у вас агресивні бджоли, ви повинні захистити своїх сусідів від своїх бджіл. Це, ну, якийсь живопліт або паркан і так далі. Крім того, що паркан високий захищає від бджіл сусідів, взимку він бджіл буде захищати від вітру, ну і від цікавих очей і так далі.
Доповню, краще, ну він більше допоможе від цікавих очей від вітру, ніж від сусідів.
Да.
Бо в мене було таке, що і берег під 2 метри, і потім там поставив шифер був поставив. Все одно за шифером там город був, все рівно страждали, сусіди були, я змушений був звідти забрати бджоли.
І що дивиться? Ні, вони знаєш, коли літають, коли цвіте кульбаба.
Ну, весна, в мене весна була от.
Садовина кульбаба, вони не питають, літ, не пліт, не пішли, назад униз пішли.
Да.
Так.
А вже коли вже відцвітло на городах, вони йдуть.
Потім вже да. Але якраз коли городи сажають люди, от в мене було 2 роки таке, ну то жах був.
От тоді, так. Да.
Там сусіди були бідні.
<laughs> Злісті.
Було таке.
Я так само відвіз в ліс пасіку, бо теж неможливо було сусідами.
Ну,
Рухаємося далі. Ще що потрібно проконтролювати на пасіці? Якщо ваша пасіка розташована між деревами, то коли упав сніг, коли от цих приморозків таких, гілки дерев що роблять? Вони починають хилитися. Від ваги снігу, намерзлого льоду, ці всі гілки, які нібито літом і осінню були досить високо над головою, вони нам не заважали, ми про них забули, то у період зимівлі вони опускаються. Ось. Я навіть на своїй пасіці, я приїжджаю, дивлюся, така гіляка над моїм вуликом тако лягла і уперлася на вулик, і так вона собі прямо на ньому лежить. І коли вітер там звівається, він її трошки підкидає, і вона так піднялася і губ по вулику.
вона стукає.
Піднялася, губ по вулику. І таке хоча б такий губ по вулику один раз на добу, от так от достатньо, щоб ваші бджоли були постійно стурбовані, споживали більше меду і не дозимували до першого обльоту.
Ось. Тому за цим треба слідкувати. Якщо є такі гілки, краще їх ще літом, осінню зробити чистку, пообрізати і розчистити, і щоб був в зимі спокій. Далі. Самими такими ярими ворогами на наших пасіках це хулігани-синички і вандали-дятли.
Да.
Ось. З синичками дуже велика проблема, коли отакі відлиги і бджоли починають робити обліт. Синички прямо цілими зграями сидять і чекають, поки перші бджілки починають влітати. І вони тільки цик і схопили, цик і схопили. От. То там варіантів захисту від синичок дуже багато. Хтось, от є вулик, наприклад, є вулик, є ось тут льоток, там, або ось тут. Вирізається з плотної плівки, бажано чорної. Беремо плотну плівку, отакий чотирикутничок, саме такого розміру. Ось. І прибивається кнопками над льотком. Тобто ось наш чотирикутничок буде ось тут. Б'ємо тут кнопку, тут кнопку. І цей чотирикутничок покажу на папері. Ось ми його прибили ось тут, да? Тут він тримається. Тут підігнули раз, прибили, і тут підігнули два. І виходить такий якби конверт, ось так. Ось. І бджоли сюди будуть виходити, коли будуть робити обліт, а синичка сюди, вона не має за що вчепитися. Плівка, вона м'яка, навіть якщо синичка хоче сісти, вона провалюється і так далі. Плюс сніг, дощ, який капає, буде капати зверху, він буде стікати, тому що вона має таку форму, якби, дашка.
Якщо це ще чорна плівка, вона не буде пропускати сонячні промені, також не будуть бджілки вибігати.
Да, вона буде обігрівати, якщо вона чорна, вона буде обігрівати, тобто бджоли раніше зроблять обліт. Є ще такі варіанти, поляки, наприклад, дуже часто використовують рибальську сітку. Тобто є вулики на точку, ось наш точок, стоять вулики і натягують плівку на весь ряд, цю сітку на весь ряд. Тут колик, тут колик. І так, нитка, тут колик, нитка, тут колик, тут колик. Це дуже сильно нагадує, якщо ми їздили на природу і розкладали намет. Розкладаєш намет, поставили тент зверху і тент від дощу, що треба, розтяжки поставити. Треба, тут те ж саме. Сіточка така, ну, рибальська, там вічко таке, щоб та синичка туди не пролізла. Ось.
Частково така сітка спасає пасіку від синичок, але вже розумні синички, скажімо так, які там поняли, в чому суть до діла, вони сидять біля тої сітки, чекають, поки бджола буде обльотуватися і вилетить за межі сітки, і тут вона її теж ловить.
Да.
І як це відбувається, можемо зараз переглянути. Ось дивіться уважно. Синичка, вулик обтягнутий сіткою. Синичка ось ловить бджолу, яка робить обльот. Ось. Чик. Зловила вона її. Там на землі вона її ще догризла.
Хитрі.
Все, нема бджоли. Тобто, до чого я веду? Якщо ви надумали обтягувати вулики сіткою, обтягуйте так, щоб сітка йшла від вулика ось так. Щоб не йшла вона отак, як кусок катрана звисала з вулика.
Це дуже дороге удовольствие.
А хоча б ось так, тому що коли ми маємо вулик, ось на цьому відео у нас показаний вулик, тут ми маємо льоток. І от ця сітка, вона отак спущена, да? Бджола, яка робить обльот, коли ще холодно, ну вона пів метра, вона, от, її радіус приблизно, от такий радіус буде у бджоли, щоб зробити очищувальний і орієнтувальний обліт. Так, якщо ми вже потратили гроші на сітку, ми її купили, так натягніть її ось так, купіть ще 5 коликів і натягніть її під кутом 45 градусів, щоб у бджоли була, як кажуть, буферна зона для обльоту, для того, щоб вона могла очистити.
Це якщо мало було, якщо як у вас, то.
Да.
Ось. Це, що стосується сітки. Ну і плюс у нас є вандали дятел. Що робить дятел? Дятел знищує і часом знищує сім'ю на нівець. Тобто вже весною там нема нікого і нічого. Дятел робить дирку, і на тій дирці, якщо ми не помітили цього, то він буде пастися всю зиму і буде собі прилітати кожен день і наїдатися тими бджолами собі. Дятел дуже добре відчуває, де є щось живе за товщою деревини. Як він знаходить тих личинок, якісь там цей за 5-10 сантиметрів. Він дуже добре відчуває. І, як правило, він робить дирочку там, де сформувався клуб, де найтепліше.